Багато хто з вас питав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, яких приступи, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І от на прикладі косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Короче, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це цивільниці, це люди, у яких на в очах там будинки зруйнували, сім'ї померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм середині нашого організму. Уявимо, що ці відросточки. Які є на кокосі. Це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості: там, дофамін, сіротонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі, воно перейдеться по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу. Для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся, типу от у тебе накачані м'язи, і коли ти довго не качаєшся, вони стукають. Так само і ці нейромедіатори вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофамів. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш, коли фух, там погано, я не знаю, що робити, взагалі, а начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється з серетанін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. О, наприклад, уява що оце зараз буде капати. дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типа знову потрапляти в кров і ароматизуватися в картізолу. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засосався мозку, знов трансформується в картизол, гормон стресу. І виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от вона зараз криші стригне, начебто, от щось жахливе станеться і так далі. Бо людина живе на картизолі. Кретизол, це ото самого той стан е нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації, не криза собі в житті. І людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебувають в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали, та ти сильний, ти молодець, все буде хорошо з тобою і так далі. Це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання. Це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли ці нервові закінчення, нейромедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці нейромедіатори краще захоплювали це все, або блокують кортизол, або блокують, ну, щоб знову дефаміну. Мін не всасував знову і не перетворявся на кортизол, Блакатери засвоєння цього зворотнього дофаміну знову в кров.